Вони цього не хотіли, але їм вдалося вкрасти Щедрика у нас. От коли я був в 90-му році в Америці, то у нас тут всі співали Jingle Bells в Україні, а в Америці всі співали Щедрик, Щедрик, тільки англійською мовою. Цю англійську.
Ну, Петро Вільховський це зробив.
Так, Петро Вільговський, українець.
Емігрант.
Та іммігрант, він це зробив в 30-х роках.
В 1936 році от він опублікував уже в музичному видавництві Карл Фішер Carol of the Bells. І, між іншим, ми сьогодні будемо говорити, що це, ну, якби було привласнення Америки, але ні, насправді він повернув українську ідентичність цій пісні, яка вже була досить популярна в Америці. Але я згадала, що перше виконання «Щедрика» російським хором, уже його приписали, що це російська пісня. Потім була перша англомовна версія «Щедрика» в 1932 році, про неї мало хто знає, пісня The Bluebirds. Але було зазначено, що це переклад з оригінальної російської мови. Тобто постійно Щедрик, коли от завершились гастролі, і він фігурував, ну, в американській музичній культурі з прив'язкою, що це російська пісня. А Пітер Вільховський зазначив в партитурі, що це українська колядка, Ukrainian Carol Christmas.